Всім привіт, і це відео про те, куди дівся слідан. Це відео, в якому не буде якихось конкретних, типу, як би це сказати, відповідей на питання, куди дівся слідан конкретно, бо мені невідомо. Тут будуть більше як задаватися питання, от, більше задаватися питання, бо, ну, блін, куди реально дівся слідан? Він якось перестав знімати відео на Ютубі своєму, тобто вже більше року взагалі ніяких відосів не виходило. Хоча він обіцяв робити їх там ледь не щотижня, чи скільки він там обіцяв, чи раз на 2 тижні. Ну, коротше, в нього там був якийсь відос, там називався щось типу результати там дерусифікації каналу, чи щось типу того, там на, ну, якийсь короткий, щось там на 14 хвилин, де він там щось там розказував про те, як його канал змінився після того, як він на українську перейшов. І це... Ну і казав, що буде там відоси робити часто, але відоси щось часто взагалі перестали виходити. Да, і це прикро. І постів взагалі ніде немає, ні в Телеграмі, ні в Інстаграмі. Я пам'ятаю останній, ну я підписаний на нього і в Інстаграмі, і там останній раз я бачив якийсь там сторіс в Інстаграмі, де він, я не знаю, в якійсь там студії з компом щось там ходив. Десь виходило, може, місяць тому, ну, може, пару тижнів тому десь. А так взагалі про нього ні слуху, ні духу, де він дівся, що з ним сталося. Реально прикро, куди от слідан дівся. Типу, чи вернеться він, чи ні. Чи він же там якийсь бізнес почав, бізнес-хуїзнес, не знаю. Да, ну він десь писав, по-моєму, що він там квартиру продав свою. Я не знаю, для чого. Щоб в крипту вкластися, чи що. Не знаю, чи в якийсь там бізнес-хуїзнес. Ну, прикро, прикро, тобто класні відоси були. Прикро, що слідан пішов, блін. Знаєте, мені, чесно, ну, не дуже подобався оце його, типу, ну, точніше, не те, що не дуже подобався, менше подобався оце його, типу, такий, типу, навколо патріотичний контент, який почав виходити, коли він перейшов на українську. Мені здається, що було б прикольніше, якби він робив, ну, ті самі відоси, що він робив російською, але українською. Тобто ці всякі там, типу, огляди на ігри, там щось там пов'язане з всяким там, типу, монтажем, оце все. Або просто якісь там, ну, як це сказати, ну, де він там розмислював про життя, там оце щось там, а може радість, оце там було в нього відео, щось там про старість. Оці там такі, ну, було би прикольно, якби він щось подібне знімав, але українською, от, було би класно.
Але, на жаль, він пішов кудись, ну, типу, прикро. Але може вернеться. От може вернеться. Може він так, як Івангай вернеться. Тобто Івангай, він же теж там йшов щось з Ютубу на 2 роки чи на скільки, а потім вернувся. Може Слідан так само вернеться. Хоча він, чи буде він взагалі потрібен комусь? Типу так довго не вести цю якусь медіадіяльність. Ну комусь точно буде потрібен з як ніяк там мільйона з чимось підписників, когось він там. Ну, хтось ще захоче за ним далі слідкувати, але я думаю, він вже не буде таким популярним, якщо він вернеться. Тобто там його відоси будуть, ну, якщо він вернеться набирати, ну, скоріш за все, там максимум, там, я не знаю, 300 тисяч переглядів, не більше. Бо, ну, вже якби та, ну, аудиторія, що була, вона вже його там забула, ну, це нормально. Нормальна штука. Так як Івангая забула, так там ще там всякі блогери були, що там на рік з Ютуба йшли, їх забували, і потім верталися, і в них вже, ну, відповідно, менше переглядів було. Тобто зі Сліданом, якщо він захоче вернутися, ну, це не факт, що він вернеться. Щось таке саме буде. Але взагалі прикро, що, ну, типу, що він пішов і не зрозуміло чому. Чому він от вирішив піти. Бо що, бо, типу, з цього, з партнерки Ютубу, він там, з монетизації відосів на Ютубі він може жити, і з цього, курва, як його там, Патреона, чи що він там мав, Патреона, там, з цього, може, він думає жити, не знаю. Ну, а взагалі прикро якось. Прикро, що він там робить, певно, в якийсь там бізнес, хуїзнес вклався. Скоріш за все. Прикро, звісно, що Слідан пішов, бо, ну, класні відоси були. Принаймні, коли мені було там років, не знаю, 17, я прям дуже активно дивився Слідана. Прикольно було. Ну, прикольні відоси були. Класні відосики були про... Та, в принципі, у нього майже всі відоси класні. Потім він чого-то, блядь, підзабив і от нема вже відосів. Прикро, звісно, прикро. Звісно, прикро. І незрозуміло, чи вернеться він взагалі. І якщо вернеться, то чи буде це той самий Слідан, який був. Зараз є, звісно, куча, як би це сказати, як би це так сказати, щоб... Ну, коротше, людей, які намагаються бути як Слідан, тобто, які намагаються копіювати його стиль цього контенту, того, як він робив контент. Тобто, наприклад, є такий блогер Кай, от він там щось намагається робити відоси, так як оцей Слідан. Ну, в нього, звісно, не виходить, але він, типу, старається. І ще є там якийсь, бляха, блогер, який там... Я не пам'ятаю, як він називається його канал, я його не дивлюся, ну там що-то теж там якісь, типу, огляди на ігри, там щось. От реально не назву. От там що-то теж там про огляди на ігри, якісь у нього там відоси. Зараз, може, я скажу. Чекайте секунду.
Зараз найду. Хто ще Слідана хоче копіювати? Хто копіює Слідана? Курва мать. Не знайшов. Ой, блядь. А во, оцей во, Коро, оце от. Оцей во. Оце Коро, оцей от намагається бути таким, як Слідан. Я знайшов. Ну, він таке собі, типу, знімає, типу. Ну, я не дивлюсь. Я не дивлюсь. Я так попався один раз, я думаю, ну, якийсь. Ну, якась, не знаю, не для мене, коротше. Ще там є всякі такі, що намагаються робити огляди ігор, там якісь, типу, навколо ігровий контент, так як Слідан, але, ну, так як у Слідана у них не виходить, бо, ну, і час уже не той, тобто те, що було прикольно десь в 2018-му, 2019-му, те не є таким уже прикольним зараз, тобто це можна побачити по, ну, переглядах на їхніх каналах, тобто тут відоси набирають пару десятків тисяч переглядів, там, ну, деякі, да, там більше сотні, там, деякі там 200, але, ну, більше 300 тисяч це не набирає. Хоча раніше такий контент набирав би мільйони, але зараз, ну, більше 300 тисяч не набирає, бо, ну, час змінився, тобто все змінилось, люди змінились. І те, що заходило раніше, вже так сильно не заходить зараз. Тому я думаю, що і зі Сліданом таке саме буде, що якщо він захоче вернутися, то, ну, його відоси також не будуть дуже багато набирати, будуть щось там максимум 300 тисяч, бо, ну хіба що він контент якось дуже сильно змінить, тобто, ну, якось, ну, почне вже знімати не зовсім те саме, що раніше знімав. Тоді, можливо, в нього якось і вийде там досі набирати мільйони переглядів, але, ну, навряд чи в нього це вийде, ну, мені так здається. Мені так здається, да, ну, прикро, звісно, що так вийшло, але, ну, чого поробиш, нічого не поробиш. Чого не поробиш. Є люди, які починають знімати відоси на YouTube, а є люди, які перестають знімати відоси на YouTube. Це нормально, це нормально. Тобто ніхто не може вічно клепати відоси на YouTube. Це ми бачимо по Івангаю, по Слідану, по ще якихось там чуваках, які забили на свої YouTube канали. Це ми бачимо по них. Ну, це їхнє право. Да. Це, в принципі, їхнє право, і ніхто не повинен знімати відоси все своє життя просто того, що так якась кучка людей вирішила. Це якби право кожної людини, чи знімати, чи не знімати. Да, але да, було би класно, якби Слідан почав далі знімати відоси. Було б реально класно, прикольно. На жаль, нема відосів. Нема, на жаль, відосів, хоча Хоча хотілося б, щоб він зняв якийсь там огляд на гру, якийсь, ну, зі своїми цими всіма цими фірмовими гей-приколами, з цим монтажем, було б прикольно, якийсь там огляд на гру. Наприклад, він до цього, ну, до всіх цих подій він робив там огляд на цих, як воно там, ну, оновлена версія цих всіх GTA трилогій, оцей, що там третя, Vice City і San Andreas. Він, по-моєму, зробив на третю огляд, на Vice City, а на San Andreas він не робив. Було б прикольно, я думаю, якби він зробив огляд ще на San Andreas, хоча це, напевно, вже не дуже актуально, бо вже скільки часу пройшло. Ну, було б прикольно, якби він далі якісь там огляди на ігри робив, чи моди, чи щось, чи на якісь там монтажі, там от такі всякі технології, там, типу VR, оце во все. Про штучний інтелект було би круто, якби Слідан зняв якийсь відос. От я отак подумав, блін, реально було би круто, якби Слідан якийсь відос про всякі там штучні інтелекти зробив би, це було б реально круто. Я пам'ятаю, в нього був відос про VR, де він там прямо так, ну, сильно розібрав цю тему VR, там, це було, ну, віртуальної реальності. Тобто, я думаю, якби він зняв якийсь відос про штучний інтелект, це було б реально круто, там, з монтажем, там, з оцим всім, на годину десь це було б, ну, це було б реально круто, я би це подивився. Якби він щось таке про штучний інтелект зняв. Або просто там про якусь гру було б теж прикольно. Про моди якісь там на Сталкер, наприклад, було б класно. Ну, що ж, на цьому, думаю, можна і завершити дане відео. Дякую за перегляд, всім щасти.